В прямому ефірі «Ранковий стакан», його ведуча Олена Колб. Сьогодні зі мною є моя асистент Лея, вона буде до нас забігати в ефір, а також Oleksandr Kolb передає вітання з Ямельниці, де він зараз вже майже підготував все для того, щоб розпочинати новий етап нашого спортивно-тренувального табору і підготовки до чемпіонату Європи з теквондо, яке відбудеться в листопаді двадцять п'ятого року в Польщі в Ополе. А ми з вами починаємо займатися. І, як завжди, ми з вами починаємо розминки. Всі вправи повторюємо по п'ять разів, починаємо зверху вниз і коротка розминка. Голова вперед, назад. Вліво, вправо. Голову тягнемо до одного плеча, до другого. Кругові рухи в одну сторону, в іншу сторону. Знизили плечима, назад плечі, вперед. Поставили руки на плечі вперед лікті, назад лікті. Одна рука вверх, друга вниз. Розвороти в одну сторону даємо п'ять в другу. А тепер двома руками розвертаємося і ніби торкаємось кого за спиною. Раз, два. Руки на талію, кругові оберти. В іншу сторону. Піднімаємо ногу одну, другу, другу. Тепер тягнемося в одну сторону. Розтягуємося, розтягуємося, розтягуємося. Глибше сідаємо. І іншу ногу. Трошечки розім'яли стопу.
Ну що ж, ми з вами розім'ялись, а тепер починаємо бігти. Нагадую, ми біжимо одну хвилину. Я включаю таймер. І побігли. Біжимо хвилину, і за цю хвилину ми включаємо повністю все тіло. Ми його розігріли, щойно дуже гарно пройшлися зверху донизу. Ми його відчули, ми розбудили своє тіло. Хто з вас вже має день або вечір, то навпаки, наше заняття має вас не пробудити, а дати вам кращий настрій і кращий стан для сну. Для цього ми завершуємо не так активно, як робимо все. Можете робити ще заминку. Заминку робимо знизу вверх, але в дуже-дуже спокійному темпі. Якщо розминка у нас активна, класна, то заминка завжди дуже-дуже спокійна, щоб тіло заспокоювалось, мозок заспокоювався і готувався до сну. Але оскільки в нас ранковий стакан, то ми пробуджуємося. І тридцять секунд відпочинку, зараз будемо відпочивати. Нагадую, наша вправа. Ставимо ноги ширше ширини плечей, розвертаємося до ноги, трошечки підняли, потягнулись і опускаємося до ноги, руки піднімаємо. І таким чином працюємо цілу хвилину. Приготувались, п'ять секунд готовності. Зараз з вами розпочнемо. Олег. Наш асистент Лея. Я роблю цю вправу на дуже гарному покритті, на камінчиках. На камінчиках трохи ноги не чітко стоять, скочуються іноді, але це дуже гарна вправа, тоді виходить і для стопи.
Помагай.
Звичайно, заходь.
Синій.
О, синя. Я пропустила початок навіть. О, дуже-дуже дякую. Пропустила початок нашого відпочинку. Тоді слідкуй, будь ласка, добре? Щоб не пропускати. Я трошечки довше робила вправу. А тепер починаємо знову. Плечко, обережно. Поки я робила відпочинок, відпочивала, бо я помітила, що я не почала відпочивати рівно через хвилину, Лея допомогла і принесла трошечки більше камінчиків. Тому що ми працюємо постійно на камінцях, втоптуємо їх в землю. Ще п'ятнадцять секунд. Мені так подобається ця вправа, що я аж пропускаю момент, коли треба починати відпочивати.
Започинок.
О, починаю відпочивати, дякую. Другий раунд зробили. Далі також підсиплю тут камінчики. О, Лея, дякую. А за цей час, поки я відпочиваю, працює Лея.
Гарно.
Так, ну що ж, приготувались, стали і будемо зараз знову працювати. Розвертаємося, нахиляємося. В цій вправі головне не закривайте очі, тому що тоді вестибулярний апарат починає втрачати всю орієнтацію, можна впасти.
Вот ворота. А вот это ворота не окуляри.
впасти. Так. Дуже цікаво, я в Ютубі вчора дивилась деякі наші попередні випуски. За два роки наша програма дуже сильно змінилась і мінявся формат. І ми з Олександром придумували все нові нові формати, як ми будемо працювати. І це дуже-дуже цікаво дивитись на нашу еволюцію.
Започинок.
Відпочинок. На наступну вправу знімаю з себе Apple Watch Відкладаємо, тому що наступна вправа буде похлопування. Будемо так от розвертати і похлопувати себе по корпусу. Це дуже гарно, дуже гарна вправа для того, щоб у вас працювало тіло. І чотири секунди, три, два, один. Розпочинаємо. І хвилинку будемо так от проводити хлопки. Ви можете це робити більш інтенсивно, менш інтенсивно. Ми завжди сміємося, що в цей момент дуже сильно відчуваєш, як б'єш себе по нирках. Можна піднімати руки вище, щоб не тільки нирки відчували. І ось така гарна вправа. Взагалі це вправа з цигуну, з Китаю. А оскільки ми знаємо, що китайська гімнастика дуже-дуже давня і дуже корисна, то використовуємо вправи з китайської гімнастики. Супер! Ми зробили свій ранковий, ранкову частину ранкового стакану.
Ні.
Та, а, та, а тепер у нас почнеться магія, найцікавіше.
І тепер трибання. Не сказали пострибати.
Це наші пострибати. Ну що ж, давай тоді стрибаємо. Лея сказала стрибати, значить ми стрибаємо. Я відставляю трошечки наші стаканчики, тому що перед тим, як та випити коктейль, нам ще треба пострибати. Це спецвправа від Леї. Лея завжди любить починати ранок зі стрибків. Так. На другу ногу переходимо. І починаємо другу ногу. Тримаєте ногу, притискаєте до себе і стрибаєте. І коли ви стрибаєте, у вас також працює все тіло. А ми після того, як вип'ємо коктейлі, підемо стрибати далі. Тому що в нас є ще скакалка, дуже класна.
А тільки вона буде.
Та буду я стрибати. На Лея, о, так. Зараз Лея допоможе налити воду. Угу. Ми будемо зараз пити свої вітаміни, своє клітинне харчування. Тому що кожного, кожного дня, а ти налий мені водичку, я тобі передам стаканчик. Кожного дня ми починаємо свій ранок з клітинного харчування. Ми користуємося фірмою Fitline.
Давай ти вже.
Та, дякую. Угу.
Лінійкою Fitline, фірма пі ем International. Ця фірма з нами вже три роки. Ми розпочали вживати ці вітаміни в дві тисячі двадцять другому році і продовжуємо досі. Ось так, такий красивий, яскравий, класний коктейль. Ми розпочали свій ранок, далі ми йдемо тренуватись на спортивний майданчик, який біля нас, а вам бажаємо приєднуватись до нас, тренуватись. Гарного вам дня і до побачення! Всім па-па!
Па-па!
Па-па!